Раді вітати вас на міському історичному квесті «Магдебурія. Відкрий місто». Віртуальному квест-маршруті з елементами доповненої реальності через додаток FreeGenGo, який присвячений 464-й річниці надання місту Старокостянтинову магдебурзького права. Протягом 4 років відбувається цей квест на території замку князів Острозьких.
Вітаю всіх учасників, неймовірних, найкращих, найталановитіших, тих, хто любить історію, тих, хто любить своє рідне місто, тих, хто любить свою батьківщину. Сьогодні щирі вітання від міського голови Миколи Мельничука, від всього керівництва міської ради, виконавчого комітету. Ті, хто знають свою історію, мають майбутнє. Тому що саме історія – це той фундамент, на якому зростають наші майбутні покоління. Я дивлюся на монументальні стіни цієї споруди, нашої святині, нашого замку, яка простояла сотні років так, як стоїть наша Україна. Завдяки тим, хто сьогодні на передовій захищає нас, завдяки вашим батькам, можливо, дідусям, там, заради кого, власне, я думаю, сьогодні ви зібралися тут. Коли будете розгадувати ось ті загадки по квесту, я думаю, бігаючи тут, ви будете і пам'ятати про тих, заради кого ви тут. Дякуємо вам за вашу активність. Дякуємо вам за ваше знання історії нашого міста і нашої батьківщини. І, як кажуть, нехай переможе сильніший. Вітаю всіх!
Ну а зараз до привітання запрошуються команди. Команда «Кобуцькі лицарі», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1.
Вас вітає команда
«Кобуцькі лицарі».
Наш девіз.
У нас все просто. Ми прийшли сюди не грати, ми прийшли перемагати.
Команда «Побратими».
Наш девіз. Знаємо минуле, будуємо майбутнє.
Команда «Новоміські історики», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3.
Просим, просим, просим.
Молодці. Команда «Патріоти», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4.
Ми незламні патріоти, досвідчені у боротьбі.
Молодці. Команда «Ми», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6.
Ми представляємо команду «Ми». Наш девіз. Ми завзяті, ми кмітливі, ми завжди потрібні хвилі.
Команда «Ластівки часу», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7.
Ми команда Старокостянтинівська загальноосвітня школа номер 7. Наша назва Наш девіз.
Ластівки часу. Ми не шукаємо часу, ми творимо історію.
Молодці. Команда «Шахівські сердюки», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8.
Рій – наша назва.
Шахівські сердюки!
Наше гасло.
Ми шахівські сердюки, сильні вправні козаки, з древнього ми міста родом гордимось своїм народом.
Молодці. Команда «Січові стрільці», Старокостянтинівського НВК, спеціалізована школа першого ступеня, гімназія імені Героя України Сергія Бондарчука.
Ми команда «Січові стрільці» і наш девіз: Пізнавай, твори, учись, йди вперед і не лінись. Бережи красу держави, возвеличуй предків славу.
Молодці. Команда «Незламні», Григорівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Старокостянтинівської міської ради.
Вас вітає команда «Незламні» Григорівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Наша речівка.
Ми є діти українські, хочемо силу мати, щоб для рідної держави жити і працювати.
Наш девіз:
Разом з Богом і до перемоги.
Молодці. Команда «Прометей», Пашковецький навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад.
Наш девіз: Візьми своє серце, запали його сміло, віддай його людям, щоб вічно горіло.
Молодці. І команда «Фортуна», державний заклад професійної професійно-технічної освіти, Старокостянтинівський аграрно-промисловий ліцей.
Ми вітаємо всіх з участю в даному квесті та бажаємо успіхів. Ми команда «Фортуна». Наш девіз:
Фортуна любить нас, ми хлопці просто клас.
Молодці, хлопці!
Ми щиро вітаємо вас у перлині нашого міста, замку князів Острозьких. Сьогодні ви присутні на міському історичному квесті «Магдебурія. Пізнай місто». Правила у нас такі. Ви зараз підете до того першого об'єкта, і там вам розкажуть сам маршрут. Командир веде свого смартфона, тільки виконує завдання. Інші смартфони не мають бути присутні. Підказок або заважати один одному ви не маєте права. Я розумію, що супроводжуючі дуже люблять своїх дітей, але, шановні мої, супроводжуючі дивляться тільки за технікою безпеки ваших вихованців. Якщо прозвучить тривога, сигнал, повітряна тривога, будь ласка, у нас є укриття, яке знаходиться в музичній школі. Ми будемо туди вже звертатися, але я думаю, що буде добре і все буде якнайкраще. Бажаю вам успіхів! Слава Україні! Героям слава! До початку, до гарного настрою, до гарної гри!
Кожна зупинка буде мати чотири варіанти відповіді. Тобто ви будете давати або на перший варіант відповіді, або на другий, або на третій, або на четвертий, поки не дасте правильну відповідь. Тобто виграє той, хто зробить найменшу кількість спроб дати правильну відповідь. Зрозуміли?
Грамоту на Магдебурзьке право надайте надано нашому місту.
Хочемо подякувати кожному учаснику, хто брав участь у квесті, тому що майбутнє нашого міста, нашої рідної України у ваших руках. І до слова я хочу запросити керуючого справами виконавчого комітету міської ради Шабельник Наталію Іванівну.
Дякую. Ну що ж, я розпочинала. Мені випала місія сьогодні не оголосити переможця, ні, а подякувати вам за вашу активну участь. За те, що сьогодні відбувалося на площадці, на місці, святому місці для кожного нашого жителя, це було неймовірно. І ось той, знаєте, стан душі для багатьох створили саме ви. Найкращі, найактивніші. Я розумію, що ви потомилися, тому не буду довго займати ваш час, тому що ви хочете почути, хто ж в цьому році отримує кубок. Хто найкращий знавець історії нашого міста. Але я хочу, щоб була хвилиночка уваги. Якщо буде хвилиночка уваги, таємнича хвилинка уваги, Уявіть собі, ви знаходитеся у залі, де колись проводив зустрічі сам князь Острозький. Неймовірна таємнича зала, де панує особлива аура, аура тих історичних часів. Ви маєте унікальну можливість побути тут. Натомість дякую вам всім за участь, за вашу активність. Ви справжні патріоти.
Відповідно, хочемо всіх вас привітати за те, що ви сьогодні в суботній свій вихідний точно скористалися неймовірним шансом долучитися відповідно до історії міста, до відповідно таких до квесту, до елементів розваг. Смачно поїли. Дякуємо тут відповідно нашим незмінним партнерам. Це відповідно група компаній «Інселко Агро». Відповідно, от представник Світлана. Якщо було смачно, аплодуємо. Це вже неймовірно. Це є традицією, коли відповідно ми частуємо смачною піцею, п'ємо чай, відповідно в стінах неймовірної історії, тут, де колись вирувала дійсно і починалося місто, адже саме відповідно грамоту на магдебурзьке право князь Острозький отримав відповідно 464 роки тому.
Ще хочу надати слово комерційному директору ТОВ спортивно-оздоровчий комплекс «Воднолижний стадіон», раднику керівника апарату Київської міської державної адміністрації, керівнику проєкту з оцифрування та віртуалізації культурно-історичних постатей товариства «Фріджен Груп» Вітряній Людмилі Миколаївні.
Дуже вам дякую всім за запрошення. Я до вас мчала, не могла це пропустити. І я вас хочу привітати з прекрасним днем суботи і продовжу слова головуючого нашого цього всього заходу. Хочу сказати, що дійсно, знаєте, коли я заходила через браму, і коли перші мої слова, і завжди, коли я приходжу на якийсь захід, там, де я приймаю Фріджен Груп всіх заходах, коли я бачу, мені на зустріч летить група дітей і шукають цю точку, і я кажу, Боже, субота, ранок, діти, червоні щоки, це дуже, дуже круто, насправді.
На самом деле. Тому я дуже вам дякую за те, що ви приймаєте участь. Я дуже дякую адміністрації за те, що ви формуєте національну ідентичність, за те, що ви виховуєте українське і прививаєте українське дітям. Це дуже важливо. Я вам чесно кажу, як мати дитини, яка теж користується додатком і каже: мама, яка це дуже крута штука, що ми використовуємо, діти, з користю цей телефон. Ну, чесно вам скажу. Дізнаєтеся новітні технології, доповнена реальність, ви бачите 360 панорами, як було раніше. Я думаю, що ми новий квест зробимо вже в форматі з залученням вас всіх, які вже 2 роки проходили квести, да, в Староконстантинів, ну, минулий, да, місто стоїть в віках, і зараз Магдебурія. І я би запропонувала зараз всіх, щоб почули, а ми потім подумаємо, щоб ви прийняли участь в створенні сценарію наступного квесту. Що ви хотіли в рамках Староконстантинівського замку, да, зробити щось таке цікаве. І ми знайдемо партнерів, і вже, можливо, буде якась у вас фінансова мотивація до цього. Тому я хотіла би, щоб ви це подумали, і ми, можливо, організуємо. Так? Але в мене бистре питання, ви втомилися. Вам сподобалось, чесно? Це дуже круто, коли ми можемо. Зараз ми зробили примітивні, да, 3D-моделі, але дуже круто, коли є оцифрування старої того, да, того вікового, от те, що було, чим там, да, от князь Острозький, яка в нього була історія, це дуже-дуже цікаво. І наступні наші вже проекти будуть ті, що вже буде, ви вже будете вивчати не кроликів, да, там, зайчиків, а як то кажуть, а от уже історію і вже якби доторкнутися через екран телефона до цієї культурної.
Участь у міському історичному квесті «Магдебурія. Відкрий місто» нагороджується команда «Кобицькі лицарі», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Команда «Побратими», Старокостянтинівський ліцей імені Миколи Рудяка. Михайла Рудяка, перепрошую. Команда «Новоміські історики», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 3. Команда «Патріоти», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 4.
Команда «Ми», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6. Команда «Ластівки часу», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7. Команда «Шахівські сердюки», Старокостянтинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 8. Команда «Січові стрільці», Старокостянтинівського НВК, спеціалізована школа першого ступеня, гімназія імені Героя України Сергія Бондарчука. Команда «Незламні», Григорівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Команда «Прометей», Пашковецький навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад. Та команда «Фортуна», державний заклад професійно-технічної освіти, Старокостянтинівський аграрно-промисловий ліцей. Дипломом за третє місце у міському історичному квесті «Магдебурія. Відкрий місто» нагороджується команда «Новоміські історики».
Те саме, тільки трошки веселіше. Вау! Дякую.
Нема за що.
Дипломом за друге місце у міському історичному квесті «Магдебурія. Відкрий місто» нагороджується команда «Кобуцькі лицарі».
Чуть веселіше, знову ж таки.
Веселіше, давай.
Вау!
Вони в мене серйозні.
Ну і переможці нашого квесту. Магдебурія, відкрий місто.
Як думаєте, хто?
Ми! Перша школа.
А я знаю, але не скажу.
Дипломом за перше місце у міському історичному квесті «Магдебурія. Відкрий місто» нагороджується команда «Побратими».
Так, переможці. Всі свої неймовірні емоції ми не тримаємо в собі, а показуємо.
Эй, бусинки, привет! Татьяна Валерьевна, подойдите, идите, Татьяна Валерьевна. Татьяна Валерьевна.
Тетяна Валерівна, Наталя Борисівна.
Наталья Борисовна. Наталья Борисовна.
Насолодіться перемогою. Веселіше. Увага!
І Світлана.
Все, дякую.
Ми ще раз дякуємо усім вам за участь у міському квесті. Ви всі талановиті, розумні, просто супер-супер, суперові дітки. Будемо чекати вас наступного року. Бажаємо всім успіхів. Слава Україні!